За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Кривава люстрація. У Києві жорстоко вбили заступника голови правління громадської організації «Антикорупційний комітет України» Олександра Костренка. Усі свої сили Олександр покладав саме на боротьбу з нечистими на руку урядовцями і намагався повернути українцям їх право на правду. Така стрімка професійна діяльність майданівця могла стати серйозним мотивом для вбивства, припускають правоохоронці. Олександр орендував квартиру у Печерському районі столиці. Саме у помешканні близько 8-ї вечора тіло чоловіка з численними ножовими пораненнями та травмою голови знайшов товариш.
На місце події одразу приїхала карета швидкої допомоги та правоохоронці. За словами експертів, смерть наступила близько 18-ї години вечора. За даним фактом відкрите кримінальне провадження. Правоохоронці розглядають ряд версій: це професійна діяльність, корисливі спонукання та інші. Триває слідство.
Обставини злочину зловмисники намагались приховати за рахунок того, що включили праску і поставили її на ковдру. Але пожежі не сталося, ковдра лише сильно почала диміти.
Товариш та колега загиблого активіста Антон Черниш на своїй сторінці у Фейсбуці написав: «Сашко входив до складу консультативної ради при Генеральній прокуратурі». Щоправда, в ГПУ заявляють, загиблий жодного відношення до консультативної ради не мав. Діючий голова ради Володимир Бойко гостро прокоментував цей факт.
Я загиблого бачив два рази. Він приходив вимагати, щоб його включили до складу консультативної ради. Що стосується антикорупційного комітету Майдану, то, наскільки я розумію, це фейкова організація, яка займається тим, що розводить на гроші потерпілих від корупції. Саме тому їм і потрібно було членство в консультативній раді, заради посвідчення, яке можна було б використовувати для створення видимості, впливовості.
Ситуація з вбивством пана Костренка більш ніж заплутана, та його професійна діяльність викликає тепер достатньо запитань.